Реконструкція вулиці Степана Бандери триває. Цей проект відкоригували і додали ще демонтаж підпірної стінки, так як вона знаходиться в аварійному стані і може обвалитись в будь-який момент. Особлива небезпека в період сильних злив.
Зараз ви бачите, що відлітає плитка ззовні. Крім цього, порушений конструктив самої підпірної стінки. Підпірна стінка на 17 градусів вже вона похилилася від своєї основної осі. І саме основне, що дорога від органного залу, вона зараз також вже конструктив є зруйнований. Ви бачите, що посередині є тріщина. Тобто це означає, що сама підпірна стінка вже тягне саму дорогу і бруківку, і це є небезпечно вкрай для мешканців, для також транспорту, який рухається по Степана Бандери.
Відтак передбачено, що на місці 50-річної бетонної стіни облаштують зелений схил, який був раніше. Це буде повністю пішохідна зона з можливістю заїзду спецтранспорту.
Зараз починаємо роботи по демонтажу цих елементів і, відповідно, укріпленню цієї ділянки. Тобто буде тут пішохідна зона, буде, як було історично в цьому районі, не підпірна стінка, а ухили, схили, які ми хочемо озеленити, укріпити і дати можливість розвити нову ділянку, новий такий громадський буде простір на цій ділянці. Що стосується пішохідної зони, тут буде елементи прив'язки історичної бруківки автентичної і іншого нового матеріалу для того, щоб можна було в'язати і робити, щоб він був нормальний.
Для цього доведеться вирізати 8 ялин, які ростуть на цій ділянці. Проте після виконання необхідних робіт планують посадити нові дерева.
Хочемо, да, поставити близько 15 дерев на цій ділянці, які з глибокою кореневою системою, щоб вони скріплювали схил, а не його порушували. Бо ми бачимо, що ялинки, які зараз стоять, вони реально є також генераторами нищення самої підпірної стінки.
Зазначимо, що на час робіт будуть частково змінені деякі маршрути.
Зміни торкнуться виключно трамвайних маршрутів номер 1 та номер 2, а саме у напрямку центру вказані маршрути будуть курсувати без змін. По зворотньому напрямку маршрут номер 1 курсуватиме вулицею Городоцькою, маршрут номер 2 буде курсувати вулицею Вітовського, Нечуя Левицького, далі за маршрутом. Стосовно автобусних маршрутів жодних змін не передбачається.
В трамваї вже записана озвучка. Зараз відбувається розклеювання інформації на трамвайних зупинках, так що, я думаю, мешканці будуть поінформовані, все буде нормально.
Додамо, що роботи з демонтажу стінки планують завершити до 15 жовтня. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.